Тихий осінній вечір. Заходить сонце. У блакитному небі ключ журавлів. Наша бабуся сидить на лавці біля тину, дивиться на захід сонця. Я питаю: бабусю, скажіть, для чого людина живе на світі? Бабуся сміхнулася і каже, щоб жити вічно. Я не міг цього збагнути. Як це жити вічно? Бабуся каже, ходімо до саду. Пішли ми до саду. Там доцвітали чорнобривці. Бабуся зібрала жменьку сухого насіння квітів, зав'язала у вузлик. Почекай до весни, зрозумієш, сказала вона і поклала вузлик із насінням чорнобривців у сухий куточок. Настала весна. Ми з бабусею посіяли на грядці насіння. Зійшло, піднялося, зацвіло. Які ж вони красиві, ці чорнобривці, кращі, ніж восени. Ось і людина живе, щоб вічно жила її краса, сказала бабуся. Батьки живуть, щоб виховувати дітей, а діти потім народжують своїх дітей, щоб вічно жив людський рід. А для чого живе людський рід? Знову питаю я. Для щастя.